Доброго мирного дня. Миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Йди туди у малини. Малини збираєш, їсиш.
Я не хочу, я тільки що наїлася.
Ну, не хочеш, то виполюй коло малин, коло курчів, щоб можна їх було обкосити. О. Так що ось таке то. Тут у нас, дивіться, дослідна ділянка. Гарбузи ростуть, соняшники ростуть. Я посадила, щоб хопта не росла. А воно і хопта росте, і гарбузи, і соняшники, і все росте. Тут земля файна, воно все росте, як не знати, як з води. Так що ось таке то. Ополює малини, треба обкосити і гарбузи до пуття довести.
То тут гарбуз, окажуть. Ай-яй-яй, Люба, чого ж ти не кажеш? Я вже б скосив.
Зараз подивлюся, може, і скосив, а не скосив.
Забула.
Забула! Ти думаєш, я помню?
Ну, то можна
Так, тут вроді да.
Думаю, що той патик, я не можу ніяк тримати коси.
Ось так косимо. Косим, косимо, обкошуємо. Сюди о, на те покошене.
То треба було давним-давно обкосити.
Ну, рук не вистачає на все. І часу. Ось так працюємо. Так, все. Все пообкошували, все понаводили марафет, так буцім. <laughs> Акацію повиполювала з корінцями. Ось. Сиділа моя хурма, сиділа, людочки, почала рости.
Ну, то сухо було.
О, вона ніяк не могла рости. О, бачите, скільки виросла. Ну, подивимося, що з неї буде. Чи вона знов за зиму пропаде, чи ні. Ну, ще рік-два моє тут рости. А там подивимося, буде толк, буде. Бо тут горіх є у нас. О, так, грушечки файні, яблучка файні. О, Наталя обриває котре дрібне, бо їх тут дуже багато.
Я наверх не достану. Багато ж нападало. Вроді на вигляд нормальні, але ж вони опали.
Оце я вчора трясла нею, зараз я знов потрасу.
Ну, це значить, що вони все одно не добрі.
Ну, то не добрі, але щоб її розгрузити. О,
І ще би я той, стриг, стриг, стриг.
О, ним стриг-стриг, то де ти яблуню будеш яблука стриг-стриг? То воно завелике для яблук. Ось, все пополювали. Мої черешеньки дуже гарно пішли в рух. Тут дві. Там та третя, там хужа.
Ось. Три курчі малин мають по три бубки, по дві, по три, ті, що від Іни. Ось так, щось таке. То, ну і моя яблунька красуня. Зараз я нею тіпну трошки. Так. Попрацювали. Іван, тут ще бзина є, що на радно забрати. А тепер йдемо попасемося з Ігорем. Малі пололи паслися, хто хотів. А ми зараз попасемося на свої червоні малинці. Га?
Що, то, певно, вже косити дивися.
Ох, які красунечки. Ох, дивіться.
Ні одного року вони ще не були.
Були роки. На, тримай.
Ну, я собі. Люба.
Вам.
Ну, Люба. Ну, я тут дробляти.
А ти як думав? Що я даром їсти даю, чи що? Ось такі то справи. Поїмо малинок.
Ти збитошниця. Збитошниця, ти збитошниця.
І підемо до роботи. Треба гній перекидати. Треба гноївки винести, попідживляти виноград. Треба.
Що, їсть? Що?
Гоу! Ага. Отут обзину ще забери на радно, дитину.
Я кажу, от того стелю, що обкосила. Ось, подивись. Подивись, отже, буде насіння.
Ну, обкошуй, що можеш обкосити, котре.
Що можеш? Що треба? Що
Отут понад край та обкошуй.
До цього певно таке.
Ну. Ти коси, я буду пастися. О, смачні малини. Іван, ти паршиво тут пополов. Отам вон, о, де на щеплення. Угу. Ти думав, я не провірю? Я ж паршива мама. Я вами дітьми керую. А ви золоті діти, бо ви маму слухаєте і ви не можете витримати мене. Так казала одна пані. Таке враження, що мої діти мають її слухати, а не мене. <laughs> Ой. Все, йди до хати. Зараз будемо гній перекидати.
Може, до
Угу. Тому слово? <laughs> Так, усьо. Ми впоралися. Наші гарбузи, наші малинки. Ну, ту малину я таки вернуся, вирву одну, дивіться, ну, яка здоровенна. Як же ж ти її оставиш? Вона розсердиться?
Красуня. І тут ще бачила. О. Які вони смачні. Дуже файні рясні малини. І дуже смачні солодкі. О, йдемо ще поїмо шовковиці з того всього. Бери, Іван, ті яблука. Ігор бере коси.
Глянь, яке воно розовеньке, яке воно файне.
То хай буде все. Ті остав.
Під двадцятку.
Все, хай всі будуть. Потім Ігор, обкоси її, що прийдемо, потім полєш візьметься її сюди і зо дві відри гноївки її. Забери ті яблука, втіче. Ось цю гіляку то треба підперти, щоб вона не вломилася нам, бо вона тут порчена трохи, а яблук тьма. Іван, отам та гіляка лежить коло клена. Помниш, що ми на колодках така висока? Піди її візьми, я зараз нею підіпру, така розвилка, що ми дерево пхали нею.
А вона не буде зависока, ні?
А ми її таку в землю трохи і підіпремо, бо може її вломити.
Тут якісь такі яблука на ній малесенькі.
Вони дуже добрі, то пізні яблука.
Вони дуже малесенькі, глянь.
Нічого їм не вредить.
Може, обтрясти її?
Ні, то для неї небагато. Так, все добре. І ми її підіпремо зараз.
Вони всі вроді, вони всі начебто однаково маленькі.
Ото-то, давай її сюди. Вони то пізні осінні, вони ще мають час рости.
Ну, та діло в тому, що їх багато, то вони всі будуть рости.
Оці вовчики всі треба повитинати. О. Ні, так не виломиш. Тако звітом заходь.
А, ну ти що, здурів?
Звітом заходь. Підпираю тут під ту гіляку.
Зараз.
Я буду керувати, ти роби. Ось. І під о. Отак. І буде.
Тільки не косо, а ближче сюди, до хати. Бо косо ти її будеш звертати.
Отак.
Отак.
О, і усе, вона вже
Рівно було, як вона, так і.
буде підперта трохи і вже буде їй легше. О. Бачите, яка я добра. Покерувала, дала нарад. Тепер йду шовковиці з'їм, ще поки вся не облетіла. Ось. І підемо далі працювати. Я попасуся трошки. Вже майже нема. Вже майже вся облетіла.
Хтось приїхав.
Куди?
Ну чого я тільки що пікнула?
А, тут мій виноградик росте, красунчик. Треба теж зараз все поляти гноївкою файно. І хай він собі росте. Ось так то. Город чистенький посапаний. Все, порядки. Красота.
Ма, всі-всі обривати?
Що?
Вовчики.
Да, вони там всі не потрібні.
Господиня люба. Ах. Не яка-небудь там задріпанка. Ще тільки попасимкувати яблуні, пече.
Куди? По що? На що?
На подвір'я.
Як? Звідки? Чим?
А я ще з'їм пару шовковиць, йдемо будемо гній перекидати і гноївку носити. Тако, гноївку будеш носив під виноград. Сюди під той радок треба 4 відрі виляти.
То задача.
Ну, під там той хватить 3 відрі, а по той поперечний 2. Ну, хіба я буду, але ні, я мушу на копиці бути. Я ж мушу там керувати. А тут же вам розкажу як.
І підемо.
І під ту яблуню обов'язково, що тато обкосив, відро гноївки занести.
Оту, що ми піднімали, чи яку?
Ні, ні, там ту, що Наталка на ній яблучко обривала, та менша, коло неї. Під нього обов'язково. Ладно, всім гарного дня.